Шановний пане Президенте, шановні колеги, ваша святосте, завдяки бюджетній децентралізації, започаткованій главою держави Петром Порошенком, українські міста отримали можливості для відновлення та розвитку, про які більшість містян до 2015 року навіть не мріяли. У своєму виступі на прикладі міста Чернігова я хочу показати тільки частинку тих змін, про які можна встигнути сказати за відведений час. З початку 2016 року для реконструкції найпроблемніших ділянок головних фекальних колекторів та заміни найпроблемніших фрагментів магістральних водогонів міста ми спрямували 150 мільйонів гривень. І ця робота з заміни мереж буде посилена в 2019-2020 роках, на що планується ще 350 мільйонів гривень видатків бюджету розвитку міста. Один з масштабних прикладів – реконструйовано каналізаційний дюкер в районі річки Стрижень, прокладений ще у 72-му році минулого століття. Сьогодні ми розробляємо геоінформаційну карту всіх мереж Чернігова в тримірній системі координат. В 19-20 роках за власні та залучені кошти Європейського інвестиційного банку плануємо спрямувати більше 150 мільйонів гривень на реконструкцію підвищувальних насосних станцій і встановленням обладнання з доочистки та знезалізення води, реконструкцію ряду об'єктів у складі каналізаційних очисних споруд міста. Тепломережі. З 16 по 18 років в Чернігові відновлено більше 10 кілометрів магістральних та розподільчих тепломереж, які забезпечили стабільну та якісну подачу тепла у більш ніж 180 багатоквартирних будинків та гаряче водопостачання влітку, про яке мріють жителі більшості обласних центрів України, включаючи Київ. За попередні роки було суттєво оновлено парк комунальної техніки, який станом на кінець 2015 року на 80% являв собою суцільний металобрухт. Було придбано 52 одиниці техніки на загальну суму 85 мільйонів гривень. В Чернігові докорінно змінюється система збору та транспортування сміття та замінюються всі вуличні урни на європейські сучасні антивандальні. На ці цілі планується витратити тільки в 2019 році більше 20 мільйонів гривень. Не у мріях, а наяву ми претендуємо на звання найчистішого міста в Україні. Цьому питанню я, як міський голова, приділяв і приділяю окрему увагу. І ми з командою змінили регламенти, критерії оцінки якості прибирання та систему мотивації рядових співробітників.
Я сказав підлеглим, що Чернігів має бути найохайнішим містом в Україні. І так і буде, а можливо і є вже зараз.
Оце є гарна амбіція, яку я хочу бачити. І не лише в очах міського голови, а в очах всієї громади. Гордість власним містом. Бо знаєте, яка моя мета децентралізації? Мета децентралізації – це не просто відновлення потенціалу громад. Мета, щоб не було провінції. Мета, щоб взагалі не тільки в місті, в селах не було провінції. Це країна без периферії. Ну а місто Чернігів – це є перлина України. Це клас, це драйв, це туризм, це IT-сектор, це промисловий центр. Ну і дуже-дуже гарний міський голова.
Дякую, шановний пане президенте.
І вибач, і народні депутати звідси теж дуже добрі.
Безумовно. Шановний пане президенте, шановні присутні, я спеціально на початок промови поставив ті питання, які не видні оком. Бо видно тільки, за що багато йде розмов, що ми створюємо тільки парки і сквери. А це не є так. Достатньо уваги за суттєві кошти було спрямовано на капітальні та поточні видатки в галузях освіти та медицини. За 3 роки ми інвестували в освіту 315 мільйонів гривень. З них по напрямку капітальних видатків 240 мільйонів гривень. Був оновлений парк комп'ютерної техніки в школах міста, закуплені інтерактивні дошки, обладнання та демонстраційні комплекти для предметних кабінетів. А в цьому році ми придбали перші 4 кабінети робототехніки. Комп'ютерну техніку отримали і всі дитячі садки. Триває поступова термореновація всіх будівель освіти та медицини. Ми нарешті позбулись ганебних традицій добровільно-примусового збору так званих благодійних внесків з батьків на потреби шкіл та дитячих садочків. Кожен заклад наразі отримує відповідну суму коштів, виходячи з потреб та наявного контингенту дітей. Маємо сьогодні 35 класів з інклюзивним навчанням в 9 середніх школах міста та 10 інклюзивних груп у 9 дитячих садках. В Чернігові відкрито інклюзивно-ресурсний центр номер 1. Пане президенте, це дійсно казка. Це сучасний інклюзивно-ресурсний центр номер 1. Я правду кажу? Де створені сучасні умови.
А от скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, і не вчителі, і не лікарі. Хто взагалі знав, що таке інклюзія 5 років тому? Точно ніхто. Хочу сказати про себе, я не знав.
Аж допоки Марина не почала займатися інклюзією. І тепер я, як президент, з цією інклюзією лягаю, з цією інклюзією встаю. І на сьогоднішній день ми дійсно скрізь все змінили, це є наше досягнення. Я вам скажу, що таке інклюзія. Інклюзія – це рівень європейськості нації. Бо від ставлення до дітей і до людей з особливими потребами залежить, чи ми себе вважаємо європейцями, чи ми проходимо тест на європейськість. І сьогодні Чернігів цей тест здає блискуче. Дякую.
Шановний пане президенте, шановні присутні, не для красного словця, не по написаному, а від душі я хочу подякувати за суттєву підтримку в тому напрямку, про який щойно було сказано, і дійсно це говорить про рівень суспільства, що у нас нема поза суспільством дітей з особливими потребами, що вони інтегруються в саме суспільство. Ми щиро дякуємо дружину президента Марину Порошенко і просимо вас, шановний пане президент, при нагоді передати вітання від усіх дітей з особливими освітніми потребами міста Чернігова і їхніх батьків.
Обов'язково передам. Тільки прошу не так часто запрошувати, я її взагалі вже не бачу вдома. Треба, пошкодуйте президента.
Ми з нею працюємо по окремій програмі, Петро Олексійович.
Я зрозумів, і далі не буду бачити.
Вперше за часів незалежності України в Чернігові будується дитячий садок на 280 дітей. На сучасну, комфортну, енергоефективну будівлю буде витрачено біля 120 мільйонів гривень з бюджету міста та державного бюджету. Охорона здоров'я. З 16 по 18 роки виділено 95 мільйонів гривень власних коштів міста для придбання сучасного обладнання для закладів охорони здоров'я. Для порівняння, з 13 по 15 рік 12 мільйонів. Тобто підтримка галузі медицини збільшилась майже в 8 разів. Місто є одним з лідерів щодо реформування медичної галузі. Всі міські заклади охорони здоров'я підключені до електронної системи eHealth, а за рахунок міського бюджету придбані комп'ютери для первинної ланки медичних закладів. До сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів можна записатися в режимі онлайн. Видатки на підтримку галузі культури та спорту з 2014 року також зросли втричі. В місті встановлено 47 повноформатних дитячих і 18 спортивних майданчиків та 6 нових футбольних полів зі штучним покриттям, на що витрачено понад 20 мільйонів гривень.
В Чернігові створено один з найкращих інфраструктурних об'єктів цього напрямку в Україні – це міський пляж «Золотий берег», який дуже популярний серед чернігівців та гостей міста і де вже в минулому році проводились всеукраїнські змагання з пляжного волейболу. Чернігів є першим містом в Україні, в якому завдяки фінансовій децентралізації нам вдалося закумулювати ресурс і прийняти програму підтримки народжуваності. За весь час дії програми з вересня 2017 року майже 2700 чернігівських родин отримали 22 мільйони гривень такої допомоги при народженні. І це дало результат. За останні 2 роки уповільнилось падіння народжуваності. В місті створено 95 ОСББ, які за програмою 70 на 30 отримали біля 5 мільйонів гривень з міського бюджету на капітальні та поточні ремонти багатоквартирних будинків. Ми поставили собі завдання зробити в Чернігові найякісніші серед інших міст України дороги. Ми відновили більше чверті всіх доріг – 90 кілометрів з 340. В місті регулярно відновлюється дорожня розмітка, освітлені всі пішохідні переходи, міняються на сучасні світлофорні об'єкти, осучаснюються та оновлюються дорожні знаки та вуличні показчики на будинках. Замінено більше 2000 енергозатратних світильників на LED, встановлено 164 відеокамери в рамках програми «Безпечне місто», яка вже дала свою ефективність. Створено 30 кілометрів велодоріжок. Станом на кінець 2019 року буде капітально відремонтовано 80 тисяч метрів квадратних тротуарів та більше 100 тисяч метрів квадратних міждворових проїздів. Придбано 21 сучасний тролейбус з можливістю посадки людей на інвалідних візках. І в цьому році ми купуємо ще за планами видатків 6 тролейбусів. В муніципальному транспорті запроваджено електронний квиток. На кінець 2019 року в місті буде вже більше 200 зупинок громадського транспорту європейського зразка, 70 з яких будуть оснащені електронно-інформаційними табло прогнозування часу прибуття транспорту по всіх маршрутах. І нарешті, невелика частка бюджету розвитку, біля 12%, спрямована на відновлення парків та скверів, в яких так люблять відпочивати чернігівці, відчуваючи гордість за рідне місто. Шановні присутні, якщо підсумовувати все перераховане, завдяки фінансовій децентралізації в місті нарешті з'явилося, і це реально, і це ми бачимо своїми очима, нарешті з'явилося більше можливостей. Тільки сухі цифри. Власні надходження бюджету Чернігова, 14 рік – 556 мільйонів гривень, я повторюю, власні надходження, 19 рік – 2 мільярди 72 мільйони. Зростання Зростання власних надходжень бюджету міста за 5 років в 4 рази. Бюджет розвитку 14 рік – 77 мільйонів гривень, 19 рік плановий бюджет розвитку 700 мільйонів гривень, зростання, а буде більше, реально. Зростання більш ніж в 9 разів. Отже, на прикладі Чернігова ми бачимо, що за президента Порошенка українські міста почали розвиватися. Сподіваємося, що цей курс буде продовжений наступні 5 років президентом України Петром Порошенко. Бачимо в цьому перспективу та подальший розвиток наших міст. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!
Дякую, Владе, за добрі слова, дякую за велику роботу і дякую за вражаючі цифри. Ще раз наголошую, бюджет розвитку в 10 разів. Бо я знаю, Влад сказав, значить зробить. Якщо буде більше 700 мільйонів, то буде в 10 разів. Це є яскравий приклад, як змінюється Україна.